Ну що ж, подивимось. Ой, важкі. Так, непогано. Мені здається, виходить навіть дуже симпатично. У мене буде холодна хата, ніби зроблена з льоду. Мені здається, це дуже гарно. А ще на головній стіні я намалюю усмішку з печива Орео. Два великих печива – це очі, а маленькі послужать в якості рта. Опля! Та-дам! Але це ще не все. Мені потрібний носик. Для цього мені потрібно витягнути насіння моркви. Я зможу. Вийшло. Ось і воно. Насіння потрібно посадити у відро і виростити гігантську моркву. Чудово. Тепер мені треба води трохи. Морквина є. Залишилося її тільки витягти. Але як? Вона надто глибоко проросла у землю. О, Брайан, іди сюди, потрібна твоя допомога. Допоможи мені витягнути моркву. Ну-ка, не йде. Що ж, доведеться залучити Фібі. Давай, іди тягнути. Ладно. Ну ж бо. Є! Велике вам дякую. Дайте 5. Звертайся.
Hey!
Ей, а я? Давай ти 5. Зелений хвостик мені не потрібний. Він буде зайвим. А ось сама морква ідеально зробить носик. Виходить чудовий будинок сніговик. А на дах я закину шапочку. Це буде дуже мило. Та-дам! Тільки подивіться на це. Вийшло чудово. Брайан.